Клініка MEDIKOM проводить регулярні заняття, підвищує кваліфікацію своїх фахівців з невідкладної допомоги. Є великий проєкт «Школа медсестер». Регулярно медсестри проходять багатогранне навчання, яке включає невідкладні стани у дітей і дорослих. Сьогодні ми проводили навчання на швидкій допомозі MEDIKOM згідно з сучасними міжнародними стандартами проведення реанімації від Європейської ради реанімації, Американської асоціації серця та згідно нашого чинного законодавства. Ми працювали по відпрацюванню спеціалізованої реанімації з проведенням дефібриляції, з аналізом зворотніх причин зупинки кровообігу, медикаментозним лікуванням. Сьогоднішня тема у нас була проведення кардіоверсії та зовнішньої кардіостимуляції у пацієнтів з браді та тахіаритміями. Ми регулярно проводимо підготовку, тому що руки вони забувають часом, треба згадувати. І згадувати не теоретично, а на симуляційних манекенах. Ви можете подивитися, є симуляційні манекени у нас. І ми готуємо персонал, відновлюємо і поновлюємо ці навички з надання невідкладної медичної допомоги.